Знаєте, в самій суті демократії є одна дивна, просто таки парадоксальна річ. Ми маємо повну свободу вибору, так? Тоді чому раз у раз ми обираємо лідерів, які, м'яко кажучи, не завжди ведуть нас до найкращого майбутнього? Виявляється, відповідь на це питання, вона набагато старша і, чесно кажучи, тривожніша, ніж можна собі уявити. Тож давайте поставимо собі таке трохи провокаційне запитання. Коли ми робимо свій вибір у кабінці для голосування, це справді результат якогось раціонального аналізу, чи, може, це щось набагато глибше, щось інстинктивне, рішення, яке наш мозок ухвалює буквально за долі секунди?
І ось тут сучасна наука дає нам першу дуже цікаву підказку. І вся суть криється в неймовірно, просто таки мікроскопічному проміжку часу.
64%. Просто запам'ятайте це число. Ні, це не результат якогось соцопитування. Це точність, з якою сучасні вчені можуть передбачити результати реальних виборів. Питання лише одне – як, чорт забирай, їм це вдається?
Так от, забудьте про аналіз політичних програм, про години перегляду дебатів, це все не те. Йдеться про щось набагато первісніше, про щось, що працює на рівні чистого інстинкту.
Так, саме так. Лише 200 мілісекунд. Уявіть собі, 2017 рік. Дослідники показують людям фотографії бразильських політиків менш ніж на третину секунди. Без імен, без партій, без жодного контексту. І що ви думаєте? Лише на основі цього миттєвого враження учасники експерименту передбачили переможців з точністю 64%. Наш мозок робить висновок, який збігається з голосами тисяч людей ще до того, як ми встигаємо свідомо сформулювати хоча б одну думку. Вражає, правда? І це, знаєте, не якийсь поодинокий випадок. Ще у 2009 році швейцарські психологи провели ще дивніший експеримент. Вони попросили дітей обрати капітана корабля, показуючи їм фотографії французьких політиків. І найцікавіше, вибір дітей збігся з результатами реальних виборів серед дорослих. Схоже на те, що ми обираємо лідерів, керуючись тим самим інстинктом, що й п'ятирічна дитина. Але ось у чому річ. Ця проблема зовсім не нова. Один філософ попереджав про це ще 2400 років тому.
Його звали Платон. І його критика демократії – це не якась там абстрактна теорія з книжки. Ні. Вона народилася з глибокої особистої травми. Він на власні очі бачив, як демократія руйнує його світ.
Просто уявіть на хвилинку. Платон бачив, як його рідні Афини, велике місто, були зруйновані війною, яку розпалили харизматичні, впевнені в собі лідери з солодкими обіцянками легкої перемоги. Він бачив, як його наставника, великого Сократа, засудили до смерті демократичним голосуванням. За що? За те, що той ставив незручні запитання.
Тож його теорія народилася не в тиші бібліотеки, а з болю і втрат. І щоб пояснити все, що він бачив, Платон вигадав геніальну метафору, таку, що актуальна й досі. Отже, уявіть собі корабель у відкритому морі. За штурвал цього корабля борються двоє. Перший – гучний, самовпевнений, харизматичний. Він обіцяє легку подорож, швидке збагачення для всіх. Його впевненість, вона народжена з чистого невігластва. А є другий – досвідчений навігатор. Він тихий, він говорить про небезпечні течії, про підводні скелі, про необхідність готуватися до шторму. Його обережність, вона народжена зі знання. Ну і кого ж обирає команда?
Звісно ж, першого. Завжди. Команда, тобто ми, виборці, плутає самовпевненість із компетентністю. Ми обираємо того, хто змушує нас почуватися добре, хто говорить те, що ми хочемо почути, а не того, хто насправді знає, як провести корабель крізь бурю.
Думаю, ви вже здогадалися. Корабель – це держава, команда – це ми з вами. І за логікою Платона, цей корабель, він приречений. Він потоне не через шторм ззовні, а через вибір, який ми робимо всередині.
І ця історія – це не просто давня байка. Ні, її відлуння ми чуємо в сучасній історії знову і знову.
Згадаймо перші в історії теледебати Кеннеді проти Ніксона. Ті, хто слухав їх по радіо, були впевнені, переміг Ніксон, його аргументи були сильнішими. А от ті, хто дивився телевізор, вони побачили впевненого засмаглого Кеннеді проти блідого, спітнілого Ніксона. Картинка перемогла суть. Або Брекзіт – просте емоційне гасло на автобусі «Поверніть контроль» виявилося набагато сильнішим за тисячі сторінок складних економічних звітів. Проста історія, яка б'є по емоціях, майже завжди перемагає складну правду.
У Платона навіть був для цього спеціальний термін – докса. Це, по суті, поверхнева думка, інстинкт, оте саме «мені так здається». Це коли ми плутаємо власні відчуття щодо чогось із реальним знанням. І, на думку Платона, демократія – це і є царство докси.
А тепер слухайте, це просто вражає. За 2400 років до того, як психологи відкрили ефект Даннінга-Крюгера, Платон описав його до найменших дрібниць. Це ж той самий парадокс. Найменш компетентні люди є найбільш впевненими у собі. Їм просто бракує знань, щоб усвідомити, скільки всього вони не знають. Повертаючись до нашого корабля. Звісно, самовпевнений аматор буде найгучнішим, бо він навіть не уявляє, чого він не знає.
І ось тут ми підходимо до найтемнішого, найстрашнішого попередження Платона. Ця наша схильність обирати впевненість замість компетентності – це не просто якась помилка в системі. За Платоном це вбудований механізм, що веде до її самознищення.
Він описав дуже чіткий цикл. Спочатку є свобода, яка поступово перетворюється на хаос, бо політики у гонитві за голосами дають все більш популістські та безглузді обіцянки. Згодом люди просто втомлюються від цієї нестабільності. Вони починають прагнути порядку будь-якою ціною. І ось тоді на сцену виходить сильна рука, лідер, який обіцяє навести залізний порядок. І виснажені люди з радістю віддають йому владу, а разом з нею і свою свободу.
Подивіться на падіння Римської республіки. Це ж просто ідеальний приклад. Політичний глухий кут, насильство, хаос. І тут з'являється Юлій Цезар, харизматичний, рішучий генерал, який обіцяє стабільність. Він порушує всі закони, переходить Рубікон, і натовп йому аплодує. Люди обрали порядок замість своєї хаотичної недієздатної свободи. Ось так демократія померла не від повстання, а під оплески своїх же громадян.
Тож давайте повернемося до початку. Чому цей паттерн такий стійкий? Чому ми постійно наступаємо на ті самі граблі? Можливо, відповідь треба шукати не в підручниках з політології, а в нашій власній біології.
Річ у тім, що наш мозок не еволюціонував для того, щоб аналізувати податкові реформи чи геополітичні стратегії. Він еволюціонував для виживання в невеликих племенах, де швидка довіра до впевненого лідера могла буквально означати різницю між життям і смертю.
Ми просто запрограмовані довіряти впевненому обличчю, йти за сильним голосом і обирати просту, зрозумілу історію. Колись ці інстинкти рятували нам життя, але сьогодні, у нашому неймовірно складному світі, вони можуть нас погубити.
І це залишає нас із тим самим незручним питанням, яке Платон поставив 24 століття тому. Чи здатні ми колись свідомо, раціонально обрати обережного, компетентного навігатора замість харизматичного, самовпевненого аматора? Тому що прямо зараз на палубі нашого спільного корабля знову точиться ця суперечка, і нам знову доводиться голосувати.